Водонепроникний комбінезон для дитини в гарному фіолетовому кольорі з цікавим анімалістичним принтом. Зверху у нас вітронепродувний матеріал, всередині по спинці та спереду і в капюшоні підкладка на мікрофлісі, а в рукавчиках та знизу на ніжках гладка поліестерова підкладка. Застібка у нас блискавка із захистом при закриванні. На рукавчиках та на стопах є манжет на резиночці. Всередині є знімні штрипи, еластичні. З капюшоном. Капюшон у нас відстібається на кнопку. Також закривається на липучку біля горловини. Зверху на резиночку. Є додатково світловідбиваючі детальки. Придбати цей стильний комбінезон ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.